Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Кількох атак ударними безпілотниками зазнало Прикарпаття. Ціллю ворога стали об'єкти критичної інфраструктури, спалахнули пожежі. Одну з них рятувальники загасили оперативно, а ліквідація іншої, де вогні майже п'ятсот квадратних метрів, досі триває. На Харківщині рятувальники деблокували тіла двох жінок. Напередодні вдень росіяни за півгодини скинули на Куп'янськ сім керованих авіабомб від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів. Дві жінки загинули, ще одна дістала поранення. Пошкоджені понад шістдесят приватних будинків, господарчі споруди, авто та лінії електропередач. В селі Загризове постраждала приватна оселя, в Малій Данилівці багатоквартирні будинки. Один загиблий і четверо поранених на Донеччині. В середмісті Покровська росіяни вбили жінку, три авіабомби скинули на Костянтинівку. Внаслідок атаки дістали уламкові поранення троє чоловіків та жінка. Один потерпілий в тяжкому стані, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, а також автотранспорт. Під обстрілами від ранку Херсон росіяни вдарили по корабельному району міста і по селу Зеленівка. Там зруйновані обійстя, а напередодні в області загинула людина, двоє поранені. Під обстрілами було майже тридцять населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і п'ять приватних будинків. На Запоріжжі росіяни атакували одинадцять прифронтових населених пунктів майже три сотні разів. Через удари ворога потрощено вісімнадцять приватних будинків та квартир. Люди не постраждали. П'ятеро поранених чоловіків в Нікополі на Дніпропетровщині. Вранці росіяни вдарили з артилерії по підприємству. Усіх потерпілих шпиталізували, а вночі ворог атакував область безпілотниками. У Самарівському районі потрощив три приватні будинки та інфраструктурний об'єкт, а в Дніпрі російський дрон влучив у багатоповерхівку в спальному районі. Зруйновано дах, технічний поверх, спалахнула пожежа, її швидко загасили. Вибило шибки у восьми багатоповерхівках міста. Люди вціліли, але в стані шоку розбирають наслідки атаки, забивають вікна фанерою і діляться пережитим.
Около часу ночі сильний так жжж, наче оси летять, так сильний звук, а потім за удар і все затряслось. Вікна повідкривалися. І зразу я відчула, що в будинку крик дитячий.
Я проснулася, дуже сильний взрыв був. Я бабахнуло так, я піднялася, чую, стекла летять і летить кусок горящий.
Це була така вспишка і дуже було гучно. Я прямо вискочила в коридор. Налякані, всі налякані, вікна вилетіли.
Володимир Зеленський призначив командувача сухопутних військ Михайла Драпатого керувати оперативно-стратегічним угрупованням військ «Хортиця». Про таке президент повідомив під час щоденного звернення. Нове призначення – це один з заходів, аби посилити командний склад на найгарячіших ділянках фронту в Донецькій області. Водночас Зеленський зазначив, що генерал-майор Драпатий збереже за собою посаду командувача сухопутних військ Зе Ес У, які є найчисленнішою складовою армії. За словами глави держави, це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Попереднього командувача Хортиці, генерал-майора Андрія Гнатова, президент направив у Генеральний штаб на посаду наступ... заступника начальника. Росіяни в кількох місцях підірвали труби каналу Сіверський Донець-Донбас неподалік міста Часів Яр на Донеччині. Зробили це, щоб мати змогу проїжджати до міста бронетехнікою. За минулий тиждень ворог посилив тиск на цій ділянці фронту. За даними порталу Deep State, окупанти просунулися в Торецьку, біля Андріївки та Новоєлизаветівки. Вони також збільшили кількість атак на Куп'янському і ще низці напрямків. А загалом упродовж минулої доби відбулося сто шістдесят шість бойових зіткнень, половина з них саме на Покровському відтинку. Водночас у Генштабі зазначають, що кількість нападів супротивника за тиждень незначно, але знизилась. Українські військові знищили чотири пункти управління, чотири райони зосередження особового складу і техніки і ще один інший важливий об'єкт загарбників. Щодо селища Великі Новосілки, за даними моніторингових сайтів, там вже фіксують наявність росіян. Втім, наші військові повну окупацію Великих Новосілок не підтверджують. Від знищення бліндажів і до знищення піхоти. Так працюють наші танкісти на Оріхівському напрямку. Противник завів свіжі підрозділи вже з бойовим досвідом, і окупанти то по одному намагаються підійти до наших позицій і коригують вогонь, то накопичують більшу кількість сил, щоб йти на штурм. Тому танкісти працюють на випередження, рятуючи життя українській піхоті. Репортаж з Оріхівського відтинку кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Він нарешті поправ речі і приготував собі і побратимам бутерброд. У тиші. Фартовий тільки вийшов з нуля.
Є змога поміняти людину раніше, треба міняти раніше, тому що в даній ситуації, який напрямок у нас, то постійно йде напряження, постійні обстріли, мінометні, простріли, контактні бої. Вони лізуть, вони лізуть так же само по п'ять, по три рази на добу.
Дні, тижні, а то і місяці. І їх, простих піхотинцям, доводиться проживати на нулі, щоденними штурмами і під обстрілами. Найважче зайти і вийти.
Найсложніше, у нас дистанції, скажімо так, не короткі. І опять же, ці скиди, ці дрони, і постійно ми, скажімо так, триста і куди більше двісті при заході і виході. Коли ти на місці, ти вже володієш ситуацією.
Сон, звичайний сон, хоча б кілька годин на добу. Те, чого не вистачає на передових позиціях. Багато дронів і скидів.
Противник переважає у чисельності, тому бійцям доводиться постійно бути зі зброєю і без сну, у прицілі смерті. Такі реалії цієї війни.
Коли я повернувся з позиції, я проспав як мінімум, ну, годин десять. На позиції в мене за сутки. От цей раз, коли я був, вийшло саме більше із суток я набрав сна чотири з половиною години, а саме менше нуль.
Сорокатонний мішка пролітає у темряві, панцерник мчить на позиції. Готується ворожий штурм, треба спрацювати на випередження. Танкісти допомагають нашій піхоті.
От сьогодні працювали, е, противник він маленькими групами скупчується в бліндажики, ближче підходить, а потім великою групою вже наступає.
Кожний виїзд екіпажу – це ризик, велика мішень для ворожої арти і дронів.
Адреналін працює. Звісно, страшно, бо ж із-за цих дронів.
А ще й гуркіт від гусениць. Підійти непоміченим до ворожих позицій майже неможливо.
Нашим танкістам доводиться працювати у безпосередній близькості до позиції ворога, тому лік іде на лічені хвилини, адже в окупантів є досить серйозні контрбатарейні системи, тому стріляти треба швидко і так само швидко міняти дислокацію, адже починається вогонь у відповідь.
Осколкові фугасні снаряди летять у темряву. Є влучання, коригувальник підтвердив. Снайперами на панцернику стали не професійні військові, а колишні цивільні.
У мирному житті ні, звісно, до, до техніки діла не мав. Я займався будівництвом, будував заводи.
Дрони полюють за панцерниками, особливо за цим привидом, який постійно знищує прицільно окупантів.
По бліндажах, по техніці. Ну, різні цілі. В основному бліндажі, де дрончики сидять.
Панцерникам все важче стає дістатись до позиції. Ворог активно полює на танки з неба і з землі, мінує усі дороги. Однак наказ є наказ, а особливо коли наша піхота в облозі.
А раніше було проблемно, тому що мінували вони, мінували наші, і як від того прийшлося, то непонятно, де замінували, ніхто нічого не знає. То сапери ходили там. Ми самі ходили, навіть перевіряли ті мінні поля, де можна проїздити.
Це екіпаж, три танкіста і пес. Дружка взяли два роки тому, цуценя. Відтоді він з хлопцями.
Він дуже любить, на всі техніки любить їздити. Трошки відбився від рук. Загуляв.
Дружок став талісманом екіпажу. Якщо пес спокійний перед виїздом, то і хлопці не нервують, бо знають, що все буде добре. Руслан Яремлюк, Михайло Путята з Оріхівського напрямку, Т С Н, один плюс один Марафон і Єдині новини.
Оборудка на чотири мільйони гривень із приладами нічного бачення. На Дніпропетровщині затримали заступника командира військової частини. Він відповідав за логістику, натомість вирішив привласнити обладнання, як заявляють у Державному бюро розслідувань. Йдеться про двадцять чотири прилади нічного бачення. Їх усі начебто втратили в бойових умовах, принаймні за документами. Натомість, за даними слідства, заступник командира наказав підлеглим сховати обладнання на складі в купі сміття. Там прилади і знайшли під час обшуків. Суд відправив чоловіка під варту із можливістю вийти під заставу в майже вісім мільйонів гривень. Де Бе Ер перевіряє все командування частини за привласнення військового майна. Усім причетним загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. шістдесят п'ята окрема механізована бригада запрошує вмотивованих бійців обрати військову спеціальність. Сьогодні в Києві відкрився другий рекрутинговий центр бригади. Перший такий вже працює в Запоріжжі. В підрозділі пропонують як бойові, так і тилові посади за десятками військових спеціальностей. Зокрема, шукають стрільців, артилеристів, кулеметників, операторів дронів та медиків. Також бригаді потрібні водії, механіки, кулінарі, кухарі та техніки з ремонту дронів. Кожен охочий може прийти до рекрутингового центру і обрати військову спеціальність до вподоби, і яка найбільш відповідає фаху людини. Бригада самостійно проводить підготовку новобранців і після навчання військовий гарантовано служитиме за обраною спеціальністю. Нагадаю, з жовтня минулого року Генштаб дозволив бригадам самостійно проводити рекрутинг і залучати людей до військових частин без Т Ц К.
Безпосередньо базова загальна військова підготовка проводиться в бригаді. Тобто військовослужбовець прибув і здійснює підготовку на базі бригади. Після цього вже заняття посади і залучення до виконання бойових завдань. Весь спектр спеціальностей є. Прибуваєте сюди, тут перелік є, обираєте і, будь ласка, ласкаво просимо в нашу дружню бойову сім'ю.
У шахті теплотяга через кордон на пункті пропуску Ягодин на Волині затримали двох залізничників, які намагалися провести поїздом військовозобов'язаного. Правоохоронці стверджують, що тридцятиоднорічний машиніст потяга міжнародного сполучення разом зі своїм тридцятип'ятирічним помічником заховали порушника кордону в охолоджувальній шахті тепловоза. Там його і знайшли під час огляду поїзда. Послуги незаконного перевезення залізничники, за даними слідства, оцінили в вісім тисяч доларів. Їм обом повідомлено про підозру. За скоєне чоловікам загрожує до дев'яти років ув'язнення. Від середи двадцять дев'ятого січня в Україні можна буде оформити субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Це підтримка для тих, хто був змушений залишити свої домівки через бойові дії або зруйноване житло.
Субсидія на оренду помешкання буде призначатися за аналогією із субсидією на комунальні послуги. Виплату можуть отримати сім'ї, які витрачають понад двадцять відсотків свого доходу на оренду. Подати документи на відшкодування можна в сервісних центрах пенсійного фонду, у центрах надання адміністративних послуг, а в режимі онлайн через портал електронних послуг пенсійного фонду або мобільний додаток. Обов'язкова умова – це договір оренди, і він має бути офіційним. І це буде головною перепоною, як вважають експерти, бо ринок оренди житла в Україні перебуває в сірій зоні. І щоб отримати субсидію, документи мають подати як власник житла, так і внутрішньо переміщена особа. Якщо власник проживає в іншому регіоні або за кордоном, можна подати документи електронним шляхом. Щоб заохочувати орендодавців офіційно оформлювати договори оренди, в Міністерстві соцполітики переконують, що власникам квартир держава даватиме гроші на сплату податків.
Ми як держава не можемо давати ресурс, розуміючи, що він використовується в сіру. Щоб допомогти орендарям подолати цю практику, яка склалась роками, ми в вартості субсидії закладаємо вартість податків. дев'ятнадцять відсотків Пе Де Фе О плюс там п'ять відсотків військового збору. Ми враховуємо цей податок, бо для нас дуже важливо, щоб все відбувалося офіційно.
Будь голосом полонених та зниклих. Акція нагадування відбулася напередодні в Одесі. На неї зібралися майже сотня дружин, матерів та сестер бійців, які загратовані в Росії і зникли безвісти. Зі світлинами своїх рідних, прапорами бригад та плакатами із закликом допомогти звільнити українських військових. Учасники акції спочатку вишикувалися на мовчазний пікет обабіч проїжджої частини. Водії, які проїздили поруч, сигналили, щоб їх підтримати. Згодом хода рушила середмістям до імпровізованого меморіалу загиблих героїв на Європейській площі. Тут вшанували полеглих і закликали зробити все, щоб бранці російських терористів повернулися додому живими.
Я, наприклад, за дев'ятнадцять місяців не маю жодної звістки про свого чоловіка. Про те, що він у полоні, я знаю лише з відео полонення і живу надією, вірою в його повернення. У нас у бригаді дев'ятсот зниклих безвісти і близько чотирьохсот полонених.
Нам важливо систематично нагадувати, якою ціною наша країна виборює наше вільне небо. Якщо наше суспільство буде боротися, буде свідомим і буде показувати світу, що нам не байдуже на наших людей, то світ також буде пам'ятати. І вони все ж таки будуть потихеньку допомагати нам, я в цьому впевнена.
Тіктокер, маркетолог, фермер, а тепер ще й волонтер. Семирічний Матвій Брус з Черкащини, який два роки тому прославився тікток-хітом «Скоро вже буде Пасха», пам'ятаєте? А тепер завдяки своїй популярності допомагає ще й нашим військовослужбовцям. Скільки вдалося зібрати грошей, як навколо малого об'єдналися дорослі, і про мрії семирічного блогера кореспондентка Т С Н Аліна Лісова розкаже вже зараз.
Вже буде Пасха.
Хлопчик, якого точно знає вся Україна.
Ну, друзі, як вам такий помагательний син? У тата такий є.
І автор відео, яке стало вірусним в інтернеті.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
Нині він уже другокласник.
Ну все, почалося.
І у свої сім може похвалитися тим, що волонтер.
Друзі, вже я віддаю цим дядькам оцю велику машину, щоб швидше була перемога. О! Сердельки та ковбасу. Ні, я знаю, як їздить. Достаю до педалей, до руля нормально все.
Він непосидючий, допитливий і розумний.
Аж три педалі цілі нажимаю.
Ну, не бачимо, не їде поки нікуди.
Тому що ключі не завели. Ось о ключі.
А ще працьовитий і вже має надто насичений графік.
Сьогодні була в мене до дванадцятої школа, тоді інтерв'ю до двох, тоді в Черкаси їхати бути керівником Смарт.ua. А тоді приїду ввечері додому і буду уроки вчити.
Втім, усе це не перешкода, аби займатися великими ділами.
Ми волонтеримо потихеньку по кожним вівторках. Розігруємо класні лоти, а тоді нам дають гроші і ми їх здаємо на дрони. А тоді в нас є дрони і ми їх відвозимо в З С У. А тоді З С У збивають росіян.
За рік на передову вони вже передали понад тисячу дронів та кілька десятків авто. Вони – це блогери Черкащини. Усе почалося з відео про сільське життя. Як працювати на землі, садити овочі, робити ковбасу та м'ясо.
Кожен год одне й те саме. То вони її садять, то вони її закопують просто. Кожний рік одна і та сама філософія, друзі. От така у нас проблема.
А потім вони об'єдналися і разом заохочують інших донатити на Зе Ес У.
Ми проводимо прямі трансляції. Є велика частина людей, які нам довіряють, і от разом ми сідаємо, обговорюємо якусь тему, читаємо коментарі. Заходив в ефір Матвій, і він ото, давайте я вірша розкажу. Розказує віршик, і вони донатять тоді. От також в тому числі воно мотивує людей. Ну, дивіться, дитина старається.
Аби люди донатили охочіше, кожного ефіру проводять розіграші. Серед лотів – фермерська продукція власного виробництва, різні смаколики, господарська техніка, сувеніри і навіть суперпризи.
Сьогодні суперлот у нас отакий от ВАЗ двадцять один нуль один У е, класному стані, тут він і по двигуну класний, і по кузову. Всі хочуть її купити, бо вона ж дивіться яка.
Навірно, найбільший донатик. Оце отік непоганий.
Майже мільйон гривень саме стільки зібрали лише за один кількагодинний ефір.
За останній місяць ми змогли придбати сто п'ятдесят три еф пі ві дрона і один квадроцикл електричний за чотириста дев'яносто тисяч.
Я зайшов на проект до Володимира, перший множив усе на два. От уявіть, що він собира, ми ввалювали ту ж саму суму. Оце таким чином ми ввели такий нову, так сказати, порцію якогось такого незвичного. Люди, війна не закончилась, розслаблятися не можна.
Організаційними питаннями керує пані Любов. Вона волонтер зі стажем, військовим допомагає з чотирнадцятого року і має позивний «Мама Люба».
Хлопці до мене записуються в чергу, роблять відеозвіти з проханням дронів. У нас вже десь черга зараз, ну, я вам скажу, бригад десять стоїть вже.
Скоро вже буде Пасха. Яка Пасха? Будуть дрони, буде Пасха.
Поки команда благодійників росте, тим часом малий Матвій тішиться знайомствами з уже легендарними українськими бійцями.
Та дуже багато знайомих військових у мене. Роман Грибов, той, що послав руський воєнний корабель на дно.
І на питання, чи не втомився у свої сім робити стільки важливих справ одночасно, відповідає.
Я дуже роботлива дитина, так що моє дитинство должно пролетіти дуже крутим. Але війну треба закінчити нам, а не росіянам. Росіяни повинні вже пропасти, а ми повинні жити. Україна понад усе.
А ще ділиться важливими планами, ким мріє стати, як виросте.
Будівельником, щоб відбудувати всю Україну. А якщо ми одіб'ємо свій Крим, то я теж його відремонтую весь. Всю територію України, яка побита.
Аліна Лісова, Андрій Романок, Андрій Колісник, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Щороку двадцять сьомого січня у світі вшановують пам'ять загиблих під час Голокосту. Третій рейх і його союзники знищували євреїв, слов'ян, ромів, темношкірих, а ще людей з інвалідністю та хворобами психіки. Україна – одна з найбільш потерпілих від Голокосту. Найвідоміше місце масових розстрілів – урочище Бабин Яр. Тут президент України напередодні взяв участь у вшануванні пам'яті жертв Голокосту. Володимир Зеленський разом із представниками єврейської громади запалили лампадки біля меморіального знаку Менора. А сьогодні в Україні тривають заходи із вшанування пам'яті загиблих. Зокрема, проводять уроки історії в школах, фотовиставки, круглі столи. Дослідники та історики констатують, заклик «ніколи знову» вже не працює, оскільки путінський режим нищить не тільки українців, а й історичну спадщину, тому зараз пам'ять – це теж зброя проти Росії.
Ворог руйнує меморіали жертвам Голокосту в Харкові, Києві, в Маріуполі. І, а ми, Україна саме за суверенні часи, вшанувала пам'ять єврейських жертв Другої світової. І ми під час повномасштабного вторгнення продовжуємо освітні, наукові і меморіальні проекти. Тим чином це виглядає як, як те, що ворог хоче знищити, ми захищаємо. Захищаємо не тільки людей, захищаємо культуру насправді.
Львів'янин створив застосунок, який допомагає дітям із затримкою або відсутністю мовлення спілкуватися з батьками. У нього в доньки Д Ц П, і це стало поштовхом, щоб вирішити проблему сотень маленьких українців, які не можуть говорити. Про щемливу історію боротьби за голос розкаже далі кореспондентка Т С Н Галина Капустинська.
Він робить кілька натискань на планшеті, і на екрані з'являється додаток.
І тут є е, різні слова.
Велетенський список картинок із діями від бажання з'їсти яєчню до почитати книгу.
Дитина вибирає вчитися, наприклад, хоче читати.
Над цим додатком Сергій почав працювати півроку тому. Ідея з'явилася через проблему, з якою зіштовхнулася його сім'я і діагноз доньки Яринки – церебральний параліч.
У неї дуже ясний розум, і вона прагне бути в центрі, в центрі будь-чого. Вона прагне спілкуватися з однолітками, вона прагне навчатися.
Яринці п'ять років. Увесь цей час Сергій з дружиною шукали шлях, щоб порозумітися з дитиною, яка не могла висловити своє бажання. Заняття з логопедами, психологами та неврологами не допомагали. Про так звані альтернативні джерела комунікацій Сергій дізнався з наукових статей.
Один як з прикладів А Д К – це звичайні картки, на яких зображені дії, певні об'єкти, слова, іменники і тому подібне. І дитина з цих карток вибирає те, що вона хоче сказати. Наприклад, є картка «Я хочу», є картка «М'яч». Тобто вона вибирає «Я хочу м'яч», це означає, що вона, що вона хоче бавитись.
Спочатку родина почала застосовувати цей метод зі звичайними картками, але швидко зрозуміли, що це незручно. Це понад сорок картинок, і щоб скласти речення, потрібно чимало часу і місця. Тому Сергій вирішив зробити віртуальні, завантажив у програму і озвучив.
Так, першим етапом, власне, було ви, максимально вирішити оці всі проблеми комунікації, про які я щойно сказав. Це і швидкість мови, і природність мови, щоб дитина могла швидше комунікувати. І потім використання оцих всіх підходів і в навчанні дітей.
Такий додаток не є відкриттям Сергія. У світі існують аналоги, але вони платні і дороговартісні. Свій винахід батько Ярини хоче зробити доступним в Україні і безкоштовним. Першою дитиною, яка випробувала його додаток, стала донька. Швидко пристосувалася і наразі вже активно його використовує.
Сир.
Такі додатки можуть покращити не лише якість життя дитини, але і її психологічний стан, розповідає засновниця дитячого реабілітаційного центру. Таким чином, за словами Олени Ковальової, діти не почувають себе ізольованими і нарешті можуть отримувати те, що хочуть.
І я просто щаслива, що вони нарешті почали з'являтися і вони стають доступними. Уявіть, коли ти живеш в світі, де тебе не розуміють, а тут тобі дають інструмент, і ти почав спілкуватися. Ти можеш сказати, що я хочу їсти.
Сам Сергій мріє, аби його додаток не лише допоміг порозумітися батькам з дітьми, але й створив спільноту, де будуть спеціалісти та сім'ї, які зможуть знаходити підтримку, доносити проблеми інклюзії. Галина Капустинська, Сергій Тихонов, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Зовсім не лютий лютий. В Укргідрометцентрі розповіли, якою буде погода в останній місяць зими. От за інформацією синоптиків, цьогорічний лютий буде теплішим, ніж зазвичай. Середня температура а повітря передбачається від трьох морозу до двох тепла, і це на півтора-два градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх в останній місяць зими випаде менше норми. Сьогодні ж в Україні весняна погода, тепло і сухо буде ще кілька днів, лише в західних областях двадцять дев'ятого січня синоптики прогнозують місцями невеликий дощ, вночі в Карпатах із мокрим снігом та рвучким вітром. Температура повітря у східних областях та в Карпатах вночі від трьох морозу до трьох тепла, вдень плюс два-вісім. Нарешті території вночі від нуля до шести тепла, а вдень до плюс десяти. На заході і півдні країни завтра та післязавтра синоптики прогнозують аж до п'ятнадцяти градусів вище нуля.
Найближчими днями в нас погода сильно змінюватися не буде. Трошечки в нас єдине, що буде, звичайно, підвищуватися температура, адже продовжується в нас перенесення більш теплого повітря з південних широт, і, відповідно, цей південний вітер приносить нам підвищення температурного фону. У нас переважатиме погода без опадів найближчі кілька діб. Єдине, що в середу малоактивний атмосферний фронт у деяких західних, Житомирській та Вінницькій областях може спричинити місцями невеликий дощ, ну, в Карпатах подекуди з мокрим снігом.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб